Жоден із цих чоловіків не має освіти столяра, та це не завадило виготовити ось таку красу з дерева.
Ні, не столяром, робив шофером все життя.
Так, а як вам вдається виготовляти такі речі?
Руки добрі.
Ідея створювати вироби самотужки найперше з'явилася у директора парку «Жовтневий». Він фотографував те, що йому сподобалось, а потім давав завдання робітникам це відтворити. До прикладу, цю лавку чоловік побачив на відпочинковій базі у Феодосії. Оскільки матеріалом слугують аварійні дерева, зробити вкрай необхідне для парку вдалося за мізер. Результатом роботи тішаться не лише діти, а й дорослі.
Ми гойдаємося, згадуємо дитинство.
Щоб зробити решту запланованого, лише творчості не вистачить. Для цього необхідні надійні інвестори. План розвитку парку «Жовтневий» був розроблений ще у 2006 році. З того часу з'явилися льодовий майданчик, сноутюбінгова траса, спортивно-оздоровчий комплекс. Та лише на папері. Грошей не вистачає навіть на найнеобхідніше.
Денег, будем говорить, те, которые были заложены в бюджете, их заведомо не хватало 460 тысяч на год. То есть довольно большая сумма.
Про те, що парк потрібно розвивати, в один голос говорять і дорослі, і діти.
От якщо б була б гарна дорога тут, то б багато людей би тут би їхали би на велосипедах, би на роликах, на скейтах.
Раніше були якісь гуртки, секції були, все, а тепер все платне, а не кожен може собі це дозволити.
Діти віддані собі.
А треба щось зробити таке для дітей, щоб вони могли прийти і на скакалці поскакати, і навіть десь якесь маленьке зробити поле футбола пограти. Так, через дорогу в нас ще є
Через дорогу. Там же масив прекрасний, там такі озера є красиві, там таке можна зробити рай.
дуже гарно.
А поки достатнього фінансування немає, Микола Строкань продовжує втілювати свою фантазію в нових дерев'яних виробах, аби впорядкувати та оновити парк, котрий так полюбили буковинці. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.